Бог має серце. Роздуми над Словом Божим на урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Рік Б. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розіп'ятому з ним. Підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один із воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання: кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Бог має серце. То ми, люди, здатні бути безсердечними, тобто засуджувати інших і немилосердно їх відкидати. Бог таким бути не може. Бог не нищить нічого, що покликав до життя, навіть тоді, коли хтось збунтується проти нього. Про це Бог сказав через пророка Осію: «Серце моє обернулося в мені, зворушилось усе нутро моє. Не виконаю палаючого гніву мого, не буду більше нищити Ефраїма, бо я Бог, не людина, святий посеред тебе». Навіть тоді, коли люди збунтувалися проти Бога і розіп'яли Сина Божого, Бог нікого не покарав, а тільки усіх спас. Глибина милосердя Божого серця відкрилася перед грішниками, коли жорстокий солдат списом пробив бік Ісуса. Відкрилося серце Бога, і витекла з нього кров, Боже життя і вода, без якої також життя немає. Цю кров Христос дає нам в Євхаристії, а через воду Святий Дух очищає нас від гріхів у хрещенні і робить нас Божими дітьми.
Сповнилися слова пророків: кістка його не буде поламана. Це означає, що Новий Завіт, укладений у крові Христа, не може бути порушений навіть найбільшим людським гріхом. Кістка його не буде поламана, бо це ми, Божа Церква, походимо з його кості, як і кості, винятої з боку Адама, постала Єва. Тому Свята Церква Христова триватиме аж до кінця часів, навіть тоді, коли люди в цій церкві будуть грішниками. Це надзвичайна таємниця, мудрість Божа, і перед нею виявляються безсилими всі плани диявола. Правителі і влади на небесах могли тепер зрозуміти через церкву багатогранну Божу премудрість, тому що у серці грішника, який навернувся і прийняв Боже милосердя, народжується безмірна вдячність, і тоді там оселяється саме серце Христа. Осягнути такі великі тайни Божого милосердя можна тільки навколішках перед Христом Спасителя. Тільки маючи смирення таке, як у святого Павла, який визнав, що він найпослідущий з усіх святих, бо переслідував Христа, бо переслідував християн. Тільки тоді, коли ми не звинувачуємо і не осуджуємо нікого, а через солідарність єднаємося з тими, хто призвів до розп'яття нашого Господа, але навернувся завдяки проповіді апостолів, тоді у нас сповнюються слова пророцтва: будуть дивитися на того, кого прокололи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.